Вітаю усіх! Давно я не записував грибні відео свої, якось не мав змоги вибратися толком у ліс через зайнятість. А маю намір п'ятницю піти такі серйозні перші гриби, бо є інформація, що гриби пішли. А сьогодні вирішив розім'яти ноги у наших тут краях, в такому цікавому, нетипічному для Карпат лісу. І навіть не записував спочатку вступ, бо думав, що то з того нічого не буде. Але ліс мене приємно здивував, тому і вам приємного перегляду і повних кошиків грибочків. Перший є такий маленький. Вже осінній грибочок. Вони або починають лізти, або їм не дають вирости. Другий такий грибочок. Може, і справді починають лізти, бо вже по два попадаються, цей вже трошки. О, це осінні гриби. О, такий. Що тут є його брат. Оп. Так, уважно дивіться, де гриб. Залишаємо, не росте. Ще такого альбіноса побачив. Біленького. Так, і тут. Що тут? Опа, на стежці. Сусід. Оп. І наступна знахідка. Два такі грибочки. Цей ще не росте. І тут цей кращий такий. Молоденькі, вони тільки починають лізти, напевно, будуть гриби. Такі маленькі грибочки. Ці, напевно, поїдуть в Іспанію. Ваня, ти просив малих грибів. Ще один такий. Дядько якийсь прийшов. Дякую вам, що ви залишаєте мені гриби. Один. Два. А тут дивіться, що робиться. Це красота. Що я тут знайшов? Опа. Ще один.
Дуже маскуються гриби, ну побачте його, де він. Ідеш з одного боку, не бачиш, змінюєш ракурс. Побачив. Маленький ще, нехай росте. І то, що ви кажете, там дехто що згниє, нічого то не правда. Гриб росте. Така сама історія. Ішов до гори, не бачу, вертався, побачив. Це грибочки. Ну побач тут гриби, де вони? Що цей брати, чи не росте? Так. Це щось не з цієї компанії. Такий білий. Чим раз то веселіше стає. Такий грибочок. Тут ще такі два. Оп. Так. Шапку зламав. Так, що тут є такий не похожий до них. Оп. Це місцина така з цими грибами бурими. Серденько колотає. Ну і що це означає? Це означає, що це мав бути такий самий, але сюди вниз ніхто не сходить. Щось білка пробувала забрати грибочка. Не подужала, напевно. Казочка продовжується. Один, два, три, чотири. Цей залишаємо. Цей, напевно, теж. Цей забираємо. Цей залишаємо. Цей можна забрати. Ще один. Знову. Оп. Такий. Опа. На такому килимку грибочки ростуть.
Нетиповий білий гриб. Альбінос. <laughs> Не сам. Оп, молоденькі лисички. І не молоденький гриб. Яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Опа. Дивіться, що робить цей жук. Чорний. Капець, ворог гриба номер один. Міксер. Це на завершення. Це вже інший. Того року я тут знаходив гриби на дорозі. Цього року далі. Тобі кажу. Може будуть гриби? А далі навіть не дивлюся. Дивіться. Молоді повискакували. Тобі кажу. Будуть гриби, напевно. Хочу йти додому. Напився цієї води з сірководнем. Ну, але побачив там гриба. Ну і що робити? Його зривати. Ну та вони кличуть наверх. Напевно, треба йти. Голубінка ще є. Ну і хлопці, я кажу, що я часу не маю, мені додому треба. Так, на сьогодні похід завершено, оскільки я обмежений в часі. Але цей збір, такий короткотривалий, мені додав азарту, так що я думаю, що ближчим часом чекайте свіжих відео з грибочками. Будьте щасливі і взагалі.